Добрий день, починаємо урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – числові і буквені вирази формули. Числові і буквені вирази формули. Отже, починаємо працювати. Вирази, які складаються із чисел, знаків дій та дужок, називаються числовими виразами. А вирази, які містять букви, числа, знаки дій та дужки, називають буквеними виразами. Отже, якщо в виразі немає букви, це буде числовий вираз. Якщо ви там бачите букву, це буде буквений вираз. Якщо в буквеному виразі замість букв підставити певні числа, то одержимо числовий вираз. Формула – це запис деякого правила за допомогою букв, що встановлює взаємозв'язок між величинами. Наприклад, ще з молодшої школи ви вмієте знаходити площу та периметр прямокутника та квадрата. Як це записати за допомогою формули? Пригадуємо, прямокутник. Площа – це добуток довжини на ширину. Якщо ми позначимо довжину і ширину буквами А і Б, що це в нас буде? С площа дорівнює А помножити на Б. Як знайти периметр? Пригадуємо формулу. Що нам треба зробити? Додати довжину і ширину і помножити на 2. Отже, формула для периметра P дорівнює А плюс Б і все це множимо на 2. Для квадрата пригадуємо, що у квадрата всі сторони рівні. Отже, площа дорівнює А помножити на А. А ми з вами вже вчили квадрати та куби і можемо записати, що площа дорівнює А в квадраті. Периметр 4 помножити на сторону, да? Отже, 4а. Далі, теж з молодшої школи ви знаєте формули знаходження шляху, швидкості та часу. Да? Давайте їх пригадаємо. Зараз я відкрию їх в зручному вигляді у вашому підручнику. Ось вони, да? S – відстань або шлях, В – швидкість руху, Т – час руху. Отже, щоб знайти відстань S, потрібно швидкість помножити на час, V множимо на T. Звідси, щоб знайти V, потрібно S поділити на T, відстань ділимо на час. Щоб знайти час, потрібно S поділити на V. Відстань ділимо на швидкість. Повертаємося.
Давайте зараз письмово в зошитах виконаємо номер 442. У Сергія було А моделей машинок. На день народження йому подарували ще 15. Скільки тепер моделей машинок буде у Сергія? Було А, подарували ще 15. Що будемо робити? Звісно, додавати А плюс 15, да? Отже, відповідь буде А плюс 15 моделей машинок. Зробили паузу, завдання записали у зошит. Наступне завдання номер 446. Виконуємо теж письмово. Знайди значення виразу х мінус y і все це ділимо на 3, якщо х дорівнює 145, а y дорівнює 118. Що будемо зараз робити? У наш буквений вираз замість х і y підставимо значення. Що ми отримаємо? 145 мінус 118 в дужках, і все це ділимо на 3. 145 віднімаємо 118. 100 мінус 100 не буде, буде 0, да? 45 віднімаємо 18, буде 27. 27 ділимо на 3, це ми знаємо, буде 9, да? 3 на 9 – 27. Отже, буде 9 значення виразу. Зробили паузу, записали в зошит. Далі. Заповнимо з вами в зошиті таблицю. Зараз розберемо, потім ви зробите паузу і заповните таблицю в зошиті. Отже, є у нас значення m і значення n. Нам треба знайти їх суму і їх різницю. Сума 327 плюс 32. Отримаємо 359. Різниця 327 мінус 32. 295. 1213 плюс 41. 1254. 1213 мінус 41. Що у нас буде? 1172. Наступне. 82 321 додати 15. Отримаємо 82 336. Тепер віднімаємо. 82 321 віднімаємо 15. Отримаємо 82 306. Далі 5221 додаємо 49. Отримаємо 5270. Віднімаємо. 5221 віднімаємо 49. Буде 5172. Зробили паузу, записали завдання в зошит.
Номер 451. Запишемо разом зі мною. Номер 451. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T. Перше. Час, за який автівка подолає 312 км зі швидкістю 78 км за годину. І друге, швидкість автівки, яка подолає 272 км за 4 години. Отже, наша формула яка? Відстань дорівнює швидкість множимо на час. Зараз нас просять в першому завданні знайти час. Давайте пригадаємо, що для того, щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Да? Час у нас – це невідомий множник. Добуток ділимо на відомий множник. Отже, перша дія – знаходимо час. 312 будемо ділити на 78. Давайте нижче поділимо. 312 ділимо на 78. Візьмемо по 4. 4 на 8 – 32, 3 запам'ятали. 4 на 7 – 28 і плюс 3 – 31. Віднімаємо, отримали 0. Отже, 4. Час у нас в годинах, да, 4 години. Що це ми знайшли? Час, за який автівка подолає відстань. Да? Це ми знайшли час. Друга частина задачі – швидкість автівки. Пригадуємо, швидкість – це теж наш множник. Щоб знайти швидкість, що ми будемо робити? Добуток ділимо на відомий множник. Відстань ділимо на відомий множник, це у нас зараз час. Отже, що нам треба зробити? 272 поділити на 4. Ви ділите нижче, я поділю ось тут, де в мене є місце. Ви працюєте нижче, да? 272 ділимо на 4. 27 ділимо на 4. Беремо по 6. 6 на 4 – 24. Віднімаємо, буде 3. Опустили цифру вниз 2, 32 ділимо на 4 – 8, да? 8 на 4 – 32. При відніманні отримаємо 0. Отже, що ми отримали? 68. Ми шукали швидкість. Швидкість виміряється в кілометрах за годину. Це ми з вами знайшли швидкість. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Слово «відповідь», да, і запишіть.
Збираємо ваше домашнє завдання. Да? Дома ви подивитеся в підручнику параграф 11, це наша тема, да, числові вирази, буквені вирази та формули. Обов'язково потрібно вивчити, що ж таке числовий вираз і що таке значення числового виразу. Подивіться, це результат, який отримано після виконання всіх дій у числовому виразі. І ще раз, це результат, який отримано після виконання всіх дій у числовому виразі. Далі, що таке буквені вирази?
І формули, да? Якщо ви підзабули, да? Хоча я знаю, що з молодшої школи ви вже повинні знати ці формули. Якщо ви підзабули, будь ласка, вивчіть, як знайти площу прямокутника, як знайти периметр прямокутника, да? І як знайти відстань. А через відстань як знайти швидкість і як знайти час. Цими формулами будемо користуватися. І що ж таке формула? Да? Що це рівність, яка за допомогою буквеного виразу показує взаємозв'язок між величинами. Отже, спочатку ви працюєте над параграфом, да? Прочитаєте правила, ті, що не знаєте, вивчите, ті, що знаєте, просто пригадаєте. І далі, да, номери 447, перше і друге завдання. Знайди значення виразу. І подивіться, у нас відомі два значення х для першого, да, і два значення y для другого. І наступний номер 452. За формулою S дорівнює V помножити на T, обчисли відстань, яку подолає автомобіль, якщо рухатиметься 5 годин зі швидкістю 102 км за годину. Подумайте, в годинах у нас що виміряється? Час, да? А в кілометрах за годину швидкість. Отже, попрацюйте, я від вас чекаю на фото робіт.